Xiaomi Redmi Note дев'ять Pro, ціна чотири тисячі, переливаючий дуже гарненький корпус у гарненькому стані. Зараз покажу по стану все, Type-C роз'ємчик, ідеальний стан взагалі по корпусу. Є відбиточок пальця. По екрану, ну, є ось така царапка, тут, тут. Ну, не суттєві, в принципі, працює все чудово, повністю перевірений. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, а тут що зверху? Десь освітлення так падає. Ось тут зверху є царапка невеличка. Так, показую інформацію про телефон. Note дев'ять Pro, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, встановлений десятий Android, шість гігабайт оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Показую задню камеру, доволі хороша камера. Є великий вибір по телефонах. Для замовлення пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.